Друзі, всім доброго ранку. З вами Віталій. Е, Спорт, шлях в житті. Сьогодні у нас чудовий день. Сьогодні ми йдемо на стадіон, робимо е, тренування, будемо підтягуватись, віджиматися, присідати, комплексну тренування, всього по сто. Е, На все це у нас є п'ятнадцять хвилин. Робимо в темпі. Е, Займайтесь спортом, будьте в формі, знайте, що тільки ви можете допомогти собі бути здоровим, крепким. Тому погнали дивитися. Поїхали.